Після століть мандрів холодними просторами космосу в камерах кріосну вас несподівано пробуджує тривожний рев сирени. Здається, що кінцева мета – новий дім ще далеко, а космічний корабель – надія людства під загрозою через збій реактора. Бортовий штучний інтелект, колись бездоганний, тепер передає лише уривки критичних інструкцій, залишаючи вас у непевності. Час тисне, кожна секунда наближає катастрофу. Чи вдасться вам розшифрувати повідомлення несправного штучного інтелекту та перезавантажити систему? Це пропонує дізнатися гра «ШІ. Космічна пригода», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. «ШІ. Космічна пригода» – це кооперативна настільна гра на дедукцію, яка призначена для компанії від двох до п'яти гравців. Один з учасників виконуватиме роль штучного інтелекту, який частково вийшов із ладу, а всі інші учасники стануть астронавтами. Протягом партії гравець за штучний інтелект, керуючись інформацією на карті фінальної комбінації та використовуючи жетони комунікації, буде створювати різноманітні підказки гравцям-астронавтам, у яких каютах їм треба перебувати та які ключі мати із собою. Це і є метою гри – відтворити правильну комбінацію астронавтів у каютах і ключів безпеки за відведений для партії час. Щоб приготуватися до гри, виберіть гравця, який виконуватиме роль ШІ. А буде найзручніше, якщо він сидітиме навпроти решти гравців і зможе легко ховати від них інформацію за своєю ширмою. Інші гравці, відповідно, стають астронавтами. Перемішайте всі плитки кают і розкладіть їх горілиць, утворивши посередині ігрової зони поле розміром чотири на чотири. Це мапа зорельота. Виберіть сценарій із книжки сценаріїв, тут вони поділені на чотири типи за складністю. Для перших партій Geekach радить вибрати один із навчальних, проте, звісно, ви можете вибрати будь-який сценарій. Зважайте, що деякі сценарії мають додаткові правила, які можуть впливати на приготування. Гравець за ШІ отримує ширму, після чого перетасовує карти фінальних комбінацій і бере одну з них, розміщуючи її за ширмою будь-яким боком. Решту карт фінальних комбінацій треба повернути до коробки. Також ШІ бере всі жетони комунікації, які вказані в сценарії. Візьміть панель ключів астронавтів і покладіть по одному нейтральному маркеру на кожну комірку із пташкою та на комірку лічильника раундів з цифрою, що вказана в сценарії. Після цього розмістіть панель неподалік поля, так само як і всі фігурки, кубики та фішки кольорів. На цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія триває кілька раундів відповідно до вибраного сценарію. Кожен раунд складається із двох фаз – фази ШІ та фази астронавтів.
Під час своєї фази гравець за ШІ дає підказки астронавтам відповідно до отриманої карти фінальної комбінації. На цій карті кольорами зображено, де саме на мапі зорельота мають бути розміщені відповідні фігурки для перемоги. Крім цього, на панелі ключів астронавтів можна побачити чотири ключі, їх також мають вгадати астронавти. Які саме ключі відповідають яким за кольором астронавтам, указано на карті фінальної комбінації за ширмою штучного інтелекту. Щодо символів кубиків чи символу хрестика, що також зображені на карті, їх використовують лише в певних сценаріях, про них ми поговоримо трохи згодом. До речі, у грі розробили спеціальну систему для тих, кому важко розрізняти кольори. Кожному кольору відповідає особливий візерунок, зображений і на самих фігурках астронавтів на зворотньому боці. Отож, у фазі ШІ гравець за ШІ створює підказки за допомогою доступних жетонів комунікації, викладаючи їх за ширмою. Це можна робити в будь-який спосіб, наприклад, щоб жетони торкалися один одного або навіть перекривали, проте це можна робити тільки за ширмою. І для уточнення, ви не можете ставити ширму на мапу зорельота і викладати жетони там. Кількість жетонів, яку може використати гравець за ШІ для підказок, також обмежена позначкою у відповідному сценарії. Після того, як ШІ виклав жетони комунікації, він піднімає ширму і показує астронавтам свої підказки. Проте після цього вже не можна торкатися або переміщувати жетони, які були використані в підказках. До речі, радимо трохи відсунути позосталі жетони, щоб їх не сплутали з вашими підказками. Єдиним дозволеним способом спілкування між ШІ та астронавтами є передача повідомлень за допомогою жетонів комунікації. ШІ заборонено будь-що казати чи показувати жестами. Ні. Ну, звісно, попросити там передати снеки чи чай можна. Я маю на увазі нічого, що стосується підказок, сценарію чи інших елементів гри. Все відбувається тільки за допомогою жетонів. Наприклад, після підняття ширми гравець за ШІ зробив ось такі підказки. А після цього розпочинається фаза астронавтів, у якій гравці спільно отримують певну кількість дій, що вказана в сценарії. І всього є чотири дії на вибір. Помістити фігурку астронавта, яка ще не розміщена на мапі, в будь-яку каюту на мапі зорельота разом із кубиком, якщо його використовують у сценарії. За дію також можна перемістити фігурку астронавта з однієї каюти в іншу разом із кубиком, змінити значення одного кубика на будь-яке інше, чи прибрати астронавта разом із кубиком з мапи. Звісно, астронавтам треба робити дії з огляду на ті підказки, які робив ШІ, попередньо обговоривши їх між собою.
До речі, у будь-яку мить своєї фази астронавти можуть переміщувати фішки кольорів і нейтральні маркери на панелі ключів для позначення відомої їм інформації. І це не вважають дією. Наприклад, якщо гравцям точно відомо, хто саме має відповідний ключ, можна викласти фішку цією стороною, а якщо є сумніви, то перевернути фішку кольору. До речі, в одній секції може лежати будь-яка кількість фішок. Те саме стосується й кубиків. Якщо ви впевнені, який має бути результат на кубику, то виставляєте маркер в цю комірку, а якщо ні, то в цю. Так само це й відноситься до локацій. Тож, наприклад, якщо ШІ робить таку підказку, можна припустити, що на цьому ключі має бути червоний жетон. Проте на саме поле гравці не можуть викладати ані фішки кольору, ані нейтральні маркери. До речі, щодо кают, кожна з карт має унікальний набір символів, тож, розшифровуючи підказки, можна здогадатися, куди та якого астронавта треба розмістити. Отож, коли астронавти виконали кількість дій, яка дорівнює або є меншою за вказану в сценарії, раунд завершується і необхідно перемістити маркер на лічильнику раундів на наступну комірку з меншою цифрою. Після цього розпочинається новий раунд знову з фази ШІ та його підказок. Якщо в будь-який момент гри астронавти розмістили рівно по одній фішці кольору в кожній секції панелі ключів та оголосили, що вони відтворили фінальну комбінацію, відразу перемістіть нейтральний маркер на лічильнику раундів на пісочний годинник. А після гравець за ШІ має порівняти роботу астронавтів із позначками на карті фінальної комбінації, і якщо все збігається, ви перемогли. Проте, якщо принаймні один з елементів неправильний, то гравці зазнають поразки. Так само учасники програють, якщо не встигнуть виконати умови на карті фінальної комбінації за відведені раунди. До речі, щодо символів кубиків, які зображені на карті фінальної комбінації. Якщо в сценарії є така позначка, астронавти також мають використовувати кубики під час гри, і для перемоги їм необхідно додатково відтворити результати на кубиках відповідно до карти фінальної комбінації. Тож, коли розміщуєте нового астронавта на поле, ви виставляєте його разом із кубиком відповідного кольору, на якому згори має бути грань з одиницею. За дію ви можете перевернути кубик на будь-яку грань на бажання. Коли ви прибираєте фішку разом із нею, прибираєте й кубик. Проте за повторного розміщення ви знову кладете кубик гранню з одиницею догори. Щодо хрестика, то зазвичай у тексті сценарію вказано, як саме використовувати цю позначку. Загалом у буклеті сценаріїв ви знайдете тридцять дев'ять різних сценаріїв, які поділені на чотири рівні складності. І Geekach радить вам за одну ігрову сесію зіграти відразу кілька сценаріїв, щоразу підвищуючи складність. Так ви зможете напрацювати певні стратегії й алгоритми, обговорюючи партії після завершення кожного із сценаріїв. До речі, у самих сценаріях ви будете іноді зустрічати додаткові правила, які ви також маєте виконувати, як, наприклад, у будь-яку мить гри на мапі зорольота не може бути більше ніж чотири фігурки астронавтів. Крім цього, хочу зауважити, що ви також можете ускладнити собі будь-який зі сценаріїв, вибравши не зі звичайних карт фінальних комбінацій, а з кризових із попереджувальною стрічкою. Або ж обмежити час на виконання дій, наприклад, сорок п'ять секунд для всіх астронавтів на раунд. А також ви можете зіграти в режимі саботажника, проте для цього в партії має бути чотири астронавти. Тоді на початку гри ви роздаєте кожному гравцю карту ролі, і одна з них робить астронавта саботажником. Сама партія проходить за базовими правилами, проте для перемоги саботажнику потрібно, щоб усі інші гравці не змогли успішно завершити сценарій. Отже, ми розглянули всі правила настільної гри «ШІ. Космічна пригода». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, які фільми чи книги про космічні пригоди вам найбільше до вподоби та чим саме вони вас чіпляють. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!